Швидкість століттями заворожувала людину. Розвиток людства пов'язаний з постійним зростанням швидкостей. І одним із найважливіших досягнень у цих історичних перегонах стало подолання звукового бар'єру. Незабаром після перших польотів пілоти почали все сильніше і сильніше розганяти свої літаки. Це призводило до збільшення турбулентності, а також сил опору, що заважали подальшому прискоренню. Деякі намагалися обійти проблему, роблячи небезпечні маневри, які часто закінчувалися трагічно. Нарешті в 1947 році такі конструктивні поліпшення, як суцільноповоротний хвіст, рухомий горизонтальний стабілізатор, дозволили пілоту ВПС США Чаку Єгеру розігнати літальний апарат Bell X-1 до швидкості 1127 км на годину. Він став першою людиною, яка подолала звуковий бар'єр і рухалася швидше за швидкість звуку. Bell X-1 був першою ластівкою серед надзвукових літальних апаратів, а подальші доопрацювання дали йому змогу досягти швидкостей вище 3 махів. Летячи на надзвуковій швидкості, апарат створює ударну хвилю з громоподібним гуркотом, відомим як звуковий удар, який здатний завдати шкоди людям і тваринам на землі і навіть пошкодити будівлі. З цієї причини учені всього світу вивчають звукові удари, намагаючись передбачити їхню траєкторію в атмосфері, місце приземлення і гучність. Щоб краще зрозуміти, як учені це роблять, давайте спочатку розберемося, що таке звук. Уявіть, що кидаєте камінчик у тихий ставок. Що ви бачите? Камінь викликає хвилі, які розходяться по воді зі швидкістю, однаковою в усіх напрямках. Ці кола, що збільшуються в діаметрі, називаються хвильові фронти. І хоча ми цього не бачимо, нерухоме джерело звуку, наприклад, домашня аудіосистема, також створює звукові хвилі, що розходяться. Швидкість хвиль залежить від низки факторів, таких як висота і температура навколишнього повітря. Швидкість звуку на рівні моря приблизно дорівнює 1225 км на годину. Але на відміну від кіл на плоскій поверхні, хвильові фронти в цьому випадку концентричні сфери, де звук рухається вздовж променів перпендикулярних хвилям. Уявіть рухоме джерело звуку, наприклад, гудок поїзда. Коли джерело рухається в певному напрямку, ряд хвиль попереду нього ущільнюється. Збільшена частота хвиль – причина знаменитого ефекту Доплера, коли звук об'єктів здається вищим з їхнім наближенням.
Але поки джерело звуку рухається повільніше, ніж самі звукові хвилі, вони залишаються вкладеними одна в одну. При переході об'єкта на надзвук, рух швидше створюваного звуку, картина різко змінюється. Щойно об'єкт обганяє випущені звукові хвилі, одночасно створюючи нові з поточного положення, вони схлопуються, формуючи конус Маха. Спостерігач не чує жодного звуку при наближенні конуса, тому що джерело рухається швидше, ніж звук, який воно створює. Тільки коли об'єкт пронесеться повз, ми почуємо звуковий удар. У місці перетину конуса Маха із землею утворюється гіпербола, яка, рухаючись вперед, залишає слід, відомий як звуковий килим. Це дає змогу визначити область, що зазнала звукового удару. А як обчислити його можливу силу? Для цього потрібно вирішити знамениту систему рівнянь Нав'є-Стокса, щоб знайти зміну тиску в повітрі, викликану переміщенням у ньому надзвукового літального апарату. У результаті отримують сигнатуру тиску, відому як N-подібна хвиля. Що означає така форма? Звуковий удар виникає при раптовій зміні тиску, і N-подібна хвиля описує два удари. Перший – під час початкового зростання тиску біля носової частини апарата, а другий – після проходження хвостової частини і раптового повернення тиску до нормальних значень. Через це відбуваються два хлопки, але людське вухо зазвичай сприймає їх як один. На практиці комп'ютерні моделі, що використовують ці принципи, часто можуть передбачити місце появи та інтенсивність звукових ударів для даних атмосферних умов і траєкторії польоту, і ведуться пошуки способів знизити шкоду від ударів, а поки що надзвукові польоти над землею залишаються під забороною. Чи є звукові удари чимось новим? Не зовсім. Поки що ми шукаємо способи заглушити їх. Деякі тварини здавна використовують звукові удари собі на користь. Гігантський диплодок, схоже, міг клацати своїм хвостом швидше за звук, зі швидкістю понад 1200 км на годину. Можливо, для відлякування хижаків. Деякі різновиди креветок теж можуть створювати ударні хвилі під водою, оглушуючи або навіть вбиваючи жертву на відстані одним клацанням своєї величезної клешні. Тож, хоча ми, люди, і досягли великого прогресу в нашій невпинній гонитві за швидкістю, як виявляється, природа була швидшою. Озвучено Дуб Студіо.